УЗД кишківника – це швидкий та інформативний метод оцінки стану тонкої та товстої кишки, який є безболісним та не потребує особливої підготовки. Під час УЗД кишківника ми оцінюємо його стінку в різних відділах, чи немає ознак запалення, пухлинних утворень, інших змін структури кишківника, лімфатичних вузлів. Під час УЗД органів черевної порожнини ретельний огляд кишківника не проводиться, так як те обстеження передбачає огляд печінки, жовчного міхура, жовчовивідних шляхів, підшлункової залози, селезінки та деяких судин. За бажанням ви можете пройти комплексне обстеження органів черевної порожнини та кишківника. І так, це обстеження в області робимо тільки ми.